З нами на зв'язку вже є Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник В М С З С України. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю студія, вітаю ваших вечірніх глядачів.
Вітаю, дякуємо. Із бази Чорноморського флоту Р Ф у Новоросійську масово вийшли в море кораблі. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше і яку загрозу це становить для нас?
Ну, знаєте, головна деталь в, у всій цій, ем, у всьому цьому формулюванні, те, що вони вийшли з бази у Новоросійську, а не в Криму. Е, тому що з Криму, як ви бачите, вони вже не виходять. І це, це вже є таким важливим фактором. А що стосується загалом їхньої діяльності в акваторії Чорного моря, активності, вона, в принципі, цілком штатна. Зараз ввечері там залишалося дві одиниці, і, мабуть, зараз вже менше. Е, да, один з них був носій крилатих ракет, але вони, якщо і виходять, вони виходять на зовнішній рейд е, з метою проведення учбово-бойових завдань. Е, нагадую, учбовий рік у них почався з нового року, після свят, так би мовити. Окрім того, є задачі з охорони пунктів базування і передислокації кораблів, звісно, тому що на одному місці вони їх не можуть тримати, тому що, звісно, це для них є небезпечно. Тому, в принципі, все відбувається в штатному режимі, хоча, знов-таки, небезпека щодо застосування крилатих ракет з ракетоносіїв, вона присутня постійно, тому ігнорувати е, подібні тривоги не варто.
А яка загалом безпекова ситуація у морі і чи залишається високий рівень мінної небезпеки?
Загалом ситуація знов-таки стабільна. Зараз період штормів, зараз негода і, в принципі, зайвий раз ніхто не виходить без е, якоїсь потреби реальної. Щодо мінної небезпеки, на жаль, так, ця, ця небезпека залишається, але знов-таки е, активність щодо мінування, вона трошки знизилася з боку росіян, тому що е, робили вони це дистанційно, застосовуючи авіацію. Як ви знаєте, з авіацією у них е, нещодавно відбулося поспіль кілька неприємних для них кейсів, дуже, в результаті чого вони замислилися, чи не слід їм якось по-іншому її застосовувати. Ну і, в принципі, це процес такий е, перманентний, тому що це завжди така, знаєте, е, змагання таке е, військової думки. Хтось знаходить дію, вигадується протидія і так по колу. В принципі, станом на зараз вони вигадують протидію, як далі е, ці можливості свої відновити щодо мінування.
А яка ситуація у Криму? Чого чекати поблизу півострова?
В принципі, чекати звільнення, звісно, в першу чергу, але перед тим триватиме така сама робота, як і зараз триває, це нанесення вогневого ураження по відповідних цілях, по пунктах базування, місцях зберігання боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, особового складу. І це все є елементами однієї операції, одного задуму зі звільнення території нашого Криму. Тому цей процес триває, працюють усі складові сил оборони і безпеки України спільно, це і види збройних сил різноманітні, і інші структури, наприклад, Служба безпеки України, Головне управління розвідки. Тому ми всі разом робимо все можливе для того, щоб забезпечити безпеку цивільного судноплавства, що є надважливим для нашої країни, враховуючи об'єм експорту, який проходить зерновими коридорами. Окрім того, для того, щоб наша акваторія далі залишалася закритою для окупантів, і, відповідно, наступні наші дії – це е, всі, всі заходи, які необхідні для того, щоб окупант нарешті прибрався з нашого Криму.
А скільки загалом було підбито російських кораблів?
Е, так, зараз вам скажу точно. Е, загалом двадцять дві одиниці знищено і тринадцять пошкоджено. Станом на зараз ця цифра вона може коливатися, тому що, наприклад, був такий випадок, що одну з одиниць взагалі ми затопили, фактично е, її було знищено, екіпаж так само, але вони його підняли, відтягнули, е, переварили, перефарбували і навіть перейменували. Е, туди новий екіпаж зайшов, це невеличкий е, такий катер типу акули, малий десантний такий катер, в принципі. Тому ця цифра, вона може іноді трошки коливатися. Так само, як і та сама кількість ракетоносіїв, наприклад. Там хтось заходить на ремонт, хтось виходить, тому вона теж в середньому десять. Але, да, загалом цифра от така.
А у відсотковому значенні це багато чи мало, аби ми розуміли в загальній кількості, а яку кількість було, було підбито? Що ви можете сказати?
Це достатньо для того, щоб зрозуміти, що треба вшиватися з Криму. І ви бачите, що вони передислокували свій флот до своїх офіційно визнаних берегів, до військово-морської бази у Новоросійську, яка не була розрахована на таку кількість гостей. У неї просто банально не вистачає причального фронту, відповідної логістичної складової теж не вистачає, і вони через це мають деякі проблеми. Так само зараз кораблі знаходяться в Туапсе, в Сочі, і навіть мова йде про Абхазію. Скоріш за все, вони і там будуть дислокуватися. Тому в відсотках можна, звісно, порахувати, враховуючи, що загальна кількість таких бойових одиниць там складала до вісімдесяти, це вже більше тридцяти відсотків.
А якщо вони ховають ці кораблі, як ви сказали, то куди саме? Які основні місця ось цього схову?
Ну, в першу чергу це Новоросійськ, звісно, тому що там є обладнана відповідна е, військова база, і що дозволяє хоча б якось організувати заходи з оборони цього об'єкту. І це, в першу чергу, протиповітряна оборона, це, відповідно, моніторинг надводної ситуації. Також вони використовують інші, інші порти інших прибережних міст так званої Російської Федерації.
А з огляду на кількість ракетоносіїв в морі, наскільки є загроза обстрілів саме звідти?
Справа в тому, що ракети «Калібр», вони, в принципі, з будь-якої фактично локації в Чорному морі можуть відпрацювати по території України. Якщо на практиці приблизно застосування це тисяча кілометрів, в принципі, це теж вже багато. Але по тактичним характери... технічним характеристикам вона може досягати двох тисяч кілометрів. Тому, в принципі, насправді для них не важливо, з якої саме локації працювати. Важливим є той фактор, що вони відірвалися від кримської логістики, де ці ракети залишилися. Звісно, скоріш за все, ворог протягом цього великого періоду, коли вони не застосовували, ви бачите, це кілька місяців, вони не застосовували калібри, саме через те, що фактично вони були вимушені покинути Крим, Крим і Севастопольську бухту. Але згодом, скоріш за все, вони це питання якось вирішать щодо завантаження цих ракет, наприклад, Новоросійську.